Война, Харьков бомбят, давайте в погреба бегом прятаться, с сумкой бегает, свищ.
Та ми теж, то що тутечко їхала і техніка, і солдати ж бігали німецькі.
Ага.
Ну, не німецькі, а кацапи. <laughs>
Жили ми тяжело, тяжело это все.
Я видела, что идут. Я во дворе была, заходила, чтобы их и не видеть, и не слышать.
Творяли тутечко в нас на бугрі, це ужас.
Тільки нас освободили, ну, слава Богу,
Від лінії фронту до відродження віри. Наша капеланська команда вирушила у подорож, яка розкриває вам неймовірні історії сили і духу. Дізнайтеся, як невелика церква євангельських християн-баптистів на Харківщині не лише вистояла під час окупації, але й продовжує служити та підтримувати військових та місцевих жителів. Що думають її члени про сьогоднішню ситуацію, як вони готуються до можливих нових викликів? Не пропустіть ексклюзивне інтерв'ю та зворушливі історії.
ніхто мені не дзвонив, ніхто не говорив. Вот сижу в комнате, и вдруг вот там, в, в тому окошке, лет- понад окошком летить один самоліт, низько-низько.
Угу.
Я думала, он крилом заціпає е, с- эту, оцю хижину.
Угу.
Второй самолет летить. Потом эти взрывы. Потом побігла к соседу, говорю, що таке? Он говорит, та ти що, з луни звалилася? Війна началася.
Угу.
Діти позвонили, да.
Діти набрали. І що вони сказали вам?
Кажуть, ма, війна почалася. Кажу, дітки, просіть Бога, хай вас Господь хранить.
Новостей узнала, что война тут, там сосед у меня бегал, всех тряс. Война, война, Харьков бомбят, давайте в погреба бегом прятаться, с сумкой бегает, свищет.
Та ми теж
Все, так говорю, успокойся, что ты людей колотишь.
А чого ж ти не сказав?
та забула.
Вот. Ну, тревожно было, конечно.
Та ну зразу, зразу ж захватили і пішли ж до нас усі.
Угу. І скільки, скільки часу це пройшло?
Та ну двоє чи троє суток, десь тиждень.
Двоє-троє суток. Угу. Десь тиждень. А ви намагалися виїхати за цей тиждень?
Нет, нет, нет.
Такой вопрос задают. Почему вы не эвакуировались?
Угу.
Та нас ніхто й не евакуював, нам ніхто.
Нас, не, во-первых, никто нам ничего. И чем, и куда. Это семь километров чи больше даже до трассы йти, а от трассы куда, чим, куда, що.
Угу. А як ви дізналися, що ваш населений пункт вже окуповано?
А то, що тутечко їхала і техніка, і солдати ж бігали німецькі.
Ага.
Ну, не німецькі, а кацапи. <laughs>
Ага. І як, як ви це все, ну, восприймали?
Ну, до мене ж підходили, я з ними общалася. Кажу, хлопці, хто вас сюди прислав? Кажу, у вас чи матерів немає, чи Бога в душі немає. Ну, вони всяку небилицю розказували.
Угу. Угу.
Я їм і брошурки давала, Біблії читати.
Брали вони?
Брали, брали. Один тут такий хлопчик був, казав, дайте, я, каже, своїм там хлопцям роздам. Ну, я то дома пособирала, які були, віддала.
Ну, а були моменти, що ви з ними спілкувались особисто?
Нет, я с ними не спілкувалась, нет.
Ви з ними не спілкувалися. І вони до вас не заходили?
Нет.
Ні.
Не, был комендантский час. Э, С семи до восьми вечера можно было ходить, а с восьми вечера, чтоб никого не было на улице.
Угу.
Ну и с ними я никогда не общалась. Если я видела, что идут, я во дворе была, заходила, чтоб их и не видеть, и не слышать. Так сами они никогда не, не останавливались. Ну, там, правда, собака у меня бегала. Ну, и сейчас бегает.
Угу.
И зайти никто, чтоб свободно зайти, никто не мог. Вот. С ними я никогда не общалась. Ну, так, э, тревожила за своих детей, они за меня тревожились.
Жили мы тяжело эту, эту, связи не было. Понимаете?
В район їздили.
Нанимали машину, ездили в район. И там в одном месте съезжали со всех сел люди и искали связи с родными, с близкими. Не було ж ні газу, свету не було, связи не було. На кострах варили кушанье, там дві кирпичини положили, железячку, так, отакое було, да.
Угу.
Вертольоти один за одним. І це ж так на стулку сяду, так нагнуся, він летить прямо аж по голові. І ото нарошне, нарошне кружляють. А тоді, як ото появилися ті самольоти сині, що вони витворяли тутечко в нас на бугрі, це ужас.
Слово Божье читали, м, разбирали
Начали з битіє і читали, читали, читали,
постоянно. Да, и
Угу.
глава за главою.
разбирали. Слово Божье читали. Собирались по воскресеньям и по четвергам, как обычно.
Вже я на вгороді була, і сусідка Галя каже, тьоть Лар, Юра побачив, якась машина поїхала з хрестом. Кажу, то наші приїхали. Ми повибігали на дорогу, а вони ж ото їхали, їхали. Ми то кричали, махали їм, слава Україні.
Бэ тэ эр российский, и пыхтит, дымит, на нем полно солдат и бегут. Потом догоняет легковая машина, такая, я марки не понимаю, «Москвич» или «Жигули».
Угу.
И внутри, и в багажнику трое сидят русских с автоматами, и наверху один сидит на машине, и все бегут, и уезжают в сторону Купянска и Шевченкова, все русские бежали.
в той день.
Угу.
Коли нас освободили, ну, слава Богу, без всяких вистрілів, без всяких, тихо, мирно якось. От проїхали з флагом і все. І ми свободні.
Угу. І
Ви розумієте, ми тут кричали, радувались, все тут такі довольні. І вдруг являється брат Льоша і Саша в этих, як їх називають,
в бронежилетах.
Бронежилета, волонтери.
бронежилетах. Тільки освободили нас. Токо-токо, буквально через пару днів. І вони явилися і привезли нам гуманітарку. Ну, а так, слава Богу, тільки благодарить Господа.
Цей брат до вас приїжджав, да? І проповідь.
Да, ой, як Василий Павлович, Василий Павлович Храмцов, по-моєму.
Угу.
І я покаялась тоді.
В другій частині ми обов'язково більш подробніше зупинимось на сторічній історії цієї громади та проведемо паралелі між тими подіями, які відбуваються сьогодні, та тими, які відбувалися під час Першої і Другої світової війни, які пережила ця громада. Наприкінці хочеться подякувати всім церквам, які продовжують звершувати своє служіння на деокупованих територіях або прифронтових зонах. Віруючі в тих місцевостях є сильним оплотом віри, надії та підтримки для воїнів, капеланів та волонтерів.